Як аналізувати звук серця в стетофоні? Stethophone показує звук двома способами: осцилограма та спектрограма. Осцилограма – це хвиля на графіку, вісь X – час, вісь Y – гучність. Спектрограма того самого запису дає можливість побачити звук, спираючись на час, частоту, а також гучність, яка зображена інтенсивністю кольору. Stethophone автоматично визначає перший та другий тон. Ми пам'ятаємо, що між S1 та S2 знаходиться систола, а між S2 та S1 – діастола. Stethophone розпізнає, чи є серцевий шум на записі. Яскравим прикладом систолічного шуму є шум викиду. Ми можемо його диференціювати від інших систолічних шумів, адже він має характерну наростаючу спадаючу форму, а також паузу перед S2. Високочастотний діастолічний шум на спектрограмі нагадує трикутник, що розташований в діастолі. Шум тертя перикарду відноситься до постійних шумів. Це значить, що він присутній і в систолу, і в діастолу. Все ще важко читати спектрограму? Напиши в коментарях. Давай розберемося разом.